Меренговий рулет, який вийде в кожного з першого разу. Зберігайте рецепт і давайте разом готувати.
Хрустка меренга, ніжний вершковий крем та ароматна вишнева начинка – це ідеальне поєднання. У глибокій посудині з'єдную білки, дрібка солі та дрібка лимонної кислоти. Збиваємо до ось такої піни, це по часу 1-2 хвилинки. А тепер у 2-3 етапи всипаємо цукрову пудру і збиваємо хвилин 10-12. Повинна вийти ось така стійка меренга. В кінці всипаю кукурудзяний крохмаль, перемішую лопаткою та викладаю на деко, застелене пергаментом. Зверху ще можна посипати мигдальними пелюстками. Ставимо у розігріту духовку, температура 160, верх-низ без конвекції. Випікаю рівно 30 хвилин. Часу не будемо гаяти, приготуємо крем. З'єднуємо вершки, цукрову пудру та вершковий сир. Збиваємо міксером 2-3 хвилинки. Вся детальна грамовка буде прописана під відео. Дістаю меренгу, перевертаю, як показано на відео. І поки корж теплий, я змащую кремом та викладаю вишневу начинку, рецепт якої ви можете переглянути у мене на сторінці. Завертаю у рулет, а зверху прикрашаю кремом, який залишився. Можна викласти ще фрукти, ягоди, но це вже за вашим бажанням.